Львівський суд поновив на посаді капітана поліції підозрюваного у хабарництві та присудив йому майже півмільйона гривень компенсації. Львівський окружний адміністративний суд ухвалив рішення поновити на службі старшого оперуповноваженого кримінальної поліції, якого у дві тисячі двадцять четвертому році звільнили після отримання підозри у вимаганні чотирьох тисяч доларів хабаря. Окрім поновлення, суд зобов'язав Нацполіцію виплатити поліцейському чотириста дев'яносто дві тисячі дев'ятсот дві гривні компенсації за вимушений прогул. Відповідне рішення оприлюднили двадцять шостого листопада в Єдиному державному реєстрі судових рішень. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року його затримали працівники Де Бе Ер поблизу супермаркету «Рукавичка» на вулиці Малоголосківській. За версією слідства, капітан вимагав у військовозобов'язаного чотири тисячі доларів за те, що не доставлятиме його до Те Це Ка. У день затримання він отримав першу частину хабаря – три тисячі доларів, які правоохоронці пізніше знайшли під килимом у його автомобілі Volkswagen Passat. Після оголошення підозри його відсторонили від посади та взяли під варту із заставою у двісті сорок дві тисячі гривень. За результатами внутрішнього розслідування керівництво поліції звільнило його, висунувши йому низку порушень: використання службового становища у власних інтересах, неповідомлення про позицію неправомірної вигоди, незалежний розгляд звернень громадян, порушення правил відеофіксації під час виїзду на місце події. У рішенні зазначило, що дії капітана спричинило резонанс у ЗМІ, що підірвало довіру до поліції. Суд наголосив, що сам факт кримінального провадження та підозри не є підставою для звільнення до моменту набрання законної сили вироком суду, оскільки діє презумпція невинуватості. Також суд урахував позитивні характеристики, таке як участь у АТО, орден за мужність третього ступеня, інші нагороди та результати роботи, зокрема розкриття тяжких злочинів. У підсумку суд визнав наказ про звільнення протиправним, постановив поновити його на посаді та виплатити майже півмільйона гривень за період вимушеного прогулу з листопада двадцять четвертого по листопад двадцять п'ятого року.